Добрий день, дітки!
Вітаємо вас!
Малята, сьогодні ми вас запрошуємо в нашу лабораторію цікавих досліджень.
А про що сьогодні ми з вами будемо говорити, ви дізнаєтесь з наступного досліду. Та зараз ми з вами проведемо дослід фокус,
з якого дізнаємося, про що ми сьогодні будемо говорити. А для цього досліду нам потрібно буде ємкість з водою, серветки і склянка.
Тож починаємо. Беремо склянку. Вона яка? Порожня. У неї ми покладемо серветку. Так, а тепер цю склянку ми зануримо у ємкість з водою. Як ви гадаєте, чи намокне серветка, чи ні? Перевіримо. Серветка яка?
Суха.
Суха. Що ж не дало серветці намокнути?
Цікаво, а що ж не дало намокнути серветці?
Склянка була порожня, але в ній було те, чого ми не бачимо. Повітря.
Повітря ніби ковдрою огортає землю.
Повітря прозоре.
Воно не має ні кольору,
ні запаху,
ні форми.
Тому ми його не бачимо.
Але можемо відчути,
коли воно починає рухатися.
І утворюється вітер. Повітря і не видно, і не чути.
Але без нього нам не обійтись.
Не можна ні хвилиночки пробути.
Ось ти навколо себе подивись.
Все дихає, листочок і травичка.
Метелик, що над квіткою летить.
І дише рибка, і рак, і дише річка.
Повітря треба кожному, щоб жить.
Малята, а як ви гадаєте, чи в землі є повітря? Давайте перевіримо.
Беремо грудочку землі і занурюємо в водичку. На поверхні з'явились бульбашки. Значить, ми робимо висновок який?
Що повітря є у землі.
А в камені є повітря?
Давай перевіримо.
Давай.
А ну-ка, з'явилися бульбашки? Так.
Так, з'явилися бульбашки. Значить, що?
У камені є повітря. А в глині є повітря?
Давай перевіримо.
Так.
Занурюємо глину у воду.
Так. Бачите, на поверхні з'являються бульбашки. Робимо висновок який, що у глині також є повітря. А в людини є повітря.
А давай перевіримо,
Давай беремо соломинку і подмухаємо. Отже, який робимо висновок?
що повітря є скрізь. Отже, в цьому досліді ми дізналися, що повітря невидиме.
Давайте це перевіримо ще раз. В нас є пакети, вони які?
Порожні.
Порожні. Наповнимо їх цеглинками. Пакет став об'ємним. Тепер ми цеглинки повернемо назад. А пакет закриємо. Пакет який був?
Порожній.
Але він об'ємний.
Став об'ємним.
Тому що в нього є що?
Невидиме
Повітря. Малята, проведемо наступний дослід.
Якщо ми подмухаємо на нашу кульку, що відбудеться? Так, кулька почала котитися.
Так, а тепер ми до вентилятора піднесемо ось таку чашечку. Гляньте, що буде відбуватися з серветкою. Під дією повітря вона також починає рухатися.
А тепер візьмемо вітрячки і почнемо дмухати на них. Що відбувається, діти? Так, вони також рухаються.
Рухаються.
Отже, робимо висновки з цього досліду.
Повітря може рухати предмети.
Назвемо властивості повітря. Повітря невидиме.
Повітря є скрізь.
Повітря рухає предмет.
Без повітря неможливе життя.
Ну що, друзі, вам цікаво було?
Ви запам'ятали властивості повітря?
На цьому наші досліди закінчуються.
До наступних зустрічей в лабораторії цікавих досліджень.